Мальовані квіти, веселі діти, по той бік екрану не злазять з дивану, побачили вільні очі невинні.
П'ята ранку. Марійка копирсається в кишенях старого фартушка, що висів ось там на цвяшку.
Що це?
Напис: "Посади мене в ніч повного місяця".
Може, це просто насіння моркви або буряка. Хоча, хто таке пише на буряку?
Згорток сам розгортується. Всередині блискуче зернятко і клаптик паперу з написом. Дівчата бігають між дикими квітами, намагаються знайти смішну квітку.
А може, це соняшник? Він усміхається до сонця.
Ні, він просто загоряє. О, поглянь.
На узбіччі росте яскраво рожева квітка, біля якої завжди граються діти. Дівчата торкаються її, вона тихенько дзенькає, ніби сміється.
Вона справді сміється, це вона.
В клуні дівчата знаходять якусь пляшку з водою.
Вона виглядає дуже стара, але завжди усміхається. Думаєш, сюди хтось плакав?
Софійка натискає легенько на пляшку. З пляшечки капає водички.
Сльоза!
Тут хтось плакав, але ці сльози тримались руками.
Марійка і Софійка намагаються самі спекти пиріжок. Спочатку нічого не виходить, тісто прилипає, варення витікає.
Нам треба не просто смачний пиріжок, треба найсмачніший пиріжок.
Вони згадують рецепт, який одного разу вигадали разом. Пиріжок з вишнями і медом. Повний місяць. Дівчата викопують ямку, кладуть насіння, крадуть інгредієнти, всі пелюстки, сльозу, крихту.
Пишаюсь, що ми завжди залишаємо разом. І трошки день був чарівним.
Земля починає світитися. З неї виростає маленьке деревце з єдиним блискучим плодом. Плід світиться, він ділиться навпіл.
Виходить бажання на двох?
Вони з'їдають його разом. І раптом навколо зупиняється час. Усе завмирає на мить.
Що це було?
Я думаю, ми отримали щось особливе.
Тут вони беруться за руки і йдуть з саду.
Дерево тихенько розквітає, хоч і ніч. Представлення героїв. Кондратюк Марта у ролі головної героїні Марійки.
України, діти України,
Тотевич Тетяна у ролі Софійки.
Квіти
Герус Соломія, операторка, режисерка та ідея.
України, діти України, чисті як сльоза,
Ставте вподобайки.
діти України, квіти.
Па-па!